Всім привіт! На зв'язку чотири п'ять нуль крапка com крапка ю а. Хочу розказати вам про ось таку сумку від бренду Alpaka. Називається Elements Tech Case. Тобто сумка для гаджетів. Вона має п'ять точок кріплення, е, можна носити в різних режимах. Це для спеціального додаткового ремня, який ви пропускаєте через себе, щоб вона не бовталась на вас. Дивіться, як вона продумана. Має ось таку зручну ручку. Е, Основне відділення, тобто тут є відділення з липучкою. Тут є резиночка під ручку. Е, Відділення для коштів, я так розумію, воно на магніті. Е, Ще дві, дві кишеньки січастих, які еластичні. Потім основний пояс з магнітним кріпленням. Ми вам про ці приколи від Альпаки розкажемо пізніше. От. Потім ось таке відділення. І тут у нас додатковий ремінь, який ви кріпите через себе на, на велосипеді, на самокаті, на скутері, щоб вона не, не, не літала у вас. Ось така сумка, вона у нас доступна в ось таких трьох яскравих кольорах, тому що я вважаю, що сірого і камуфляжного вже аж занадто багато. Потрібно розбавляти життя яскравими фарбами. З вами був чотири п'ять нуль.